8 років Уманська громада добивалась, аби занедбана будівля колишньої військової їдальні була передана управлінню праці та соціального захисту для облаштування реабілітаційного центру. Заклад почав працювати у 2008-му. Матеріально-технічна база створювалася спільними зусиллями. Кошти на придбання обладнання збирали на благодійних акціях, заходах, участь у грантових проєктах, залучали спонсорські внески. Як результат, унікальний комплекс, що має відзнаки Ради Європи, Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО, а головне – щирі слова подяки відвідувачів.
Дуже уважні медпрацівники, є лікувальна фізкультура, тому підтримуємо своє здоров'я. Всі послуги дуже хороші. Якщо водні процедури, то і басейн тут є, і циркулярний душ. Тут лікувальна фізкультура дуже хороша, дихальна фізкультура хороша, і всі електропроцедури, які кому призначають.
Дуже довольний, що така є лікарня, чи як назвати це все. Дуже довольний.
Це просто замечательно. То, що я тут перший раз, і такі процедури, прям настоящий санаторій, чесно вам скажу. І хорошо люди такі ввічливі. І всі процедури дуже впечатляючі. У мене рука поломана, мені треба її відновити, і вже от другий день, і вже зовсім по-другому. Так що я дуже вдячна.
Аби потрапити у центр, достатньо написати заяву. Кабінет номер 6 управління праці, діють курси на 10 та 18 днів. Сьогодні його послугами користуються як уманчани, так і мешканці всього нашого регіону.
Для того, щоб потрапити в реабілітаційний комплекс, потрібно звернутися в управління праці та соціального захисту населення по вулиці Садовій, 9, кабінет номер 6. І відповідно до державного соціального стандарту направлення видає управління праці, проводиться інструктаж з охорони праці, з безпеки праці, для того, щоб люди могли тут користуватися і проживати, і перебувати безпечно. Для того, щоб потрапити із сіл, із об'єднаних територіальних громад, сьогодні така форма послуг також існує. І ми запрошуємо усіх мешканців, жителів району, жителів ОТГ переходити до нас, отримувати такі послуги. ОТГ, ось, наприклад, Паланська вирішила відшкодовувати за надані послуги в нашому реабілітаційному комплексі.
По місту можна дістатися пільговим автобусом номер 21 або ж викликавши спецтранспорт.
Люди добираються сюди автобусом 21-м, перевізник у 2008 році дав згоду, продовжили маршрут сюди виконавчий комітет Уманської міської ради, і сьогодні безкоштовно доставка здійснюється людей до реабілітаційного комплексу. І також забирає після завершення отриманих процедур, також буквально біля входу до реабілітаційного комплексу. Для того, щоб отримати таку послугу, обов'язково потрібно мати пенсійне посвідчення або посвідчення, яке Підтверджує статус людини, тому що просто дивлячись на вигляд, цього ніхто не має права робити. Для тих людей, хто за станом здоров'я не може підійти, потрапити на 21-й автобус, взагалі на автобусну зупинку. У нас була до того автомобіль «Газель» з підйомником, і ми доставляли людей сюди. А виграли у позаминулому році проект «Соціальні перевезення Черкащини», фонд «Родина Нечитайло» придбав нам автомобіль з підйомником, удосконалений, це «Форд», абсолютно новий, бо той був у нас переобладнаний, а це вже такий дуже сучасний, дуже гарний, багато людей користується цими послугами.
Заклад збудовано так, аби людям із обмеженими можливостями було легко дістатись до любого приміщення. У планах підйомник для спуску пацієнтів-візочників у басейн.
Реабілітаційний комплекс обладнаний підйомником на другий поверх. У нас всі реабілітаційні установи обладнані підйомником, придбані за рахунок коштів Фонду соціального захисту інвалідів. Також доступність до реабілітаційного комплексу є пандуси обладнані, три входи і три пандуси з усіх сторін у це приміщення є. Тому що це для людей основне, не лише для тих, хто на візку, просто людям важко на сходи піднімати ноги, коли в них вже старший вік, коли якісь проблеми з колінами. Це не лише стосується людей з інвалідністю. Мамкам із коляскою це дуже зручно прийти по пандусу. Тому я хочу звернути увагу усіх мешканців, робіть пандуси, тому що це дуже зручно і комфортно для людей, особливо для мамів з дітками. Коли ми відкрили басейн для плавання, це теж для опорно-рухового апарату. Сьогодні ми хочемо придбати ще обладнання, яке дозволять опустити людину із візка у басейн. Тому що у нас є такий підйомник, що з одного місця на друге переставляє, але щоб опустити в басейн, це треба трошки інше обладнання. Ми над цим працюємо, пишемо грантові проекти.
Реабілітаційний комплекс по Комарова 7Б називають Уманським санаторієм, адже тут можна пройти повний курс фізіотерапевтичних процедур та відвідати водне відділення. Завдяки постійному вивченню сучасного досвіду фізіотерапевтичного лікування задіяно цікаві, навіть унікальні апарати, нові лікувальні техніки.
Є також і електрофорез, ми беремо у куяльнику витяжку з грязів. І сьогодні це дається із пропиткою грязьових таких лікувальних процедур. Купили кисневу пінку. Ми готуємо страв, різні напої для різних там захворювань. І це для всіх киснева пінка дуже добра, така гарна процедура. Крім того, у нас поруч із тренажерним залом є соляна кімната. Сіль завозимо з Маріуполя, і Маріуполь нам обладнав, і вони були дуже задоволені, що ми їм дали таке замовлення. Але багато людей сьогодні вже не вимушені їхати в Слав'янськ, не вимушені в Солотвину їхати, ну, в ті санаторії, де ці соляні Шахти, де сьогодні це дуже допомагає. Ми поновлюємо цей склад солі, вони напилюють нам, його наростають, провіряють, як використовується, і дуже добре допомагає для органів дихання.
У закладі надаються консультації травматолога, ортопеда, фізіотерапевта, стоматолога, невролога, психіатра. Важливо сьогодні, що надаються і консультанти психолога.
Працюють психологи, проводять тренінги, проводять в ігрових формах. Нам дуже допомагає педагогічний університет. Приходять кваліфіковані психологи, які навчають інших бути психологами. Всі люди сертифіковані. Ми маємо відзнаку Ради Європи. Ми намагаємося навіть трошки завчасно посилати людей на курси підвищення кваліфікації, щоб наші працівники, ну, мали передові технології.
Лише за минулий рік послугами реабілітаційного центру за направленнями скористувалось більше тисячі осіб. За кошти міського бюджету, відповідно до міської програми «Турбота», безкоштовно пройшли курс реабілітації 5 учасників АТО та зі знижкою 5 волонтерів. А загалом за період роботи центру реабілітації пройшли 58 учасників АТО та 4 мами загиблих героїв безкоштовно. Уманський санаторій по вулиці Комарова, 7Б не лише лікує тіло, а й душу, бо залишається місцем дозвілля для людей із особливими потребами та наших ветеранів. Комплекс став місцем спілкування, обміну думками, відпочинку за інтересами.
Соціальним послугам в місті Умані можуть позаздрити любе місто в Україні. Я хочу подякувати всьому персоналу, які працюють на те, щоб забезпечити той стан соціальних послуг в нашому місті.